Так, всім привіт. Возвращение Будулая. Як ви? Де ви? Що ви? Розказуйте. Я випав трошки з жизни. От вертаюсь в сім'ю, так сказати. Майже місяць мене не було на стрімах. У мене були переїзди. Я в новій хаті. Багато чого случилось і що? Повертаюсь, ваше здоров'я. І до бою зразу. Не тягнути за хвіст. Смарагдове небо. Тарай-рай-ра-рай-ра. Я розучився грати в танки, до речі. Вчора зайшов, переїхав, вже поставив там комп. Пізно було, час ночі. Зайду, хоч каточку влуплю. Мене замочили два рази за першу хвилину бою точно. Я сказав ні, будемо вчитись з вами з нуля, значить. О. А-а-а. Перевал.